Добрий день. Сьогодні розглянемо, що ми отримали з лаунчпулів на Bybit. Я знімав відео там, де ми вкладали сто тринадцять доларів в zeta. Не було можливості зняти відео, коли виводив і перекладав в пул mavia, тому подивимося, що ми отримали одразу з двох пулів. Переходимо до нашого гаманця. Нам нарахували так, пули. І дивимося нуль шістнадцять монет. Забираємо всі наші ю ес ді ти. Так, тепер відкриваємо спотову торгівлю і продамо наші mavia. Ага, доступно немає, треба переказати. Зараз перевед-, переведемо з фінансового на спот. Підтверджуємо, тепер у нас доступний баланс нуль шістнадцять. Продаємо повністю все. Ага, і пише, повинно бути мінімум один mavia, не дає нам продати. Ну, е, тоді ми зробимо трошки по-іншому. Ми спочатку його докупимо і потім продамо. Так, десять ю ес ді ти переведемо. Так, тепер купуємо один mavia. Тепер заходимо продати і продаємо максимум. Все, продали. Тепер переведемо всі наші ю ес ді ти на один рахунок і подивимося, що у нас з цього вийшло.
Заходимо в гаманець, переказ, підтверджуємо. От видно, що один і два долара ми заробили на mavia. Тепер порахуємо, скільки ми заробили, і одночасно покладемо це все на депозит. Переходимо в фінанси, Earn, огляд. Ось він нам пропонує одразу U S D T, бачу, що є вільні. Натискаємо "Купити заощадження", зробити ставку, максимум, і бачимо сто сімнадцять і п'ять. А на початку, перед тим як ми починали приймати участь у пулах, у нас було сто тринадцять, там з копійками. Тобто за два пула ми заробили чотири долари зі ста тринадцяти до ста сімнадцяти. Ну і тепер покладемо це, і будуть наші U S D T чекати наступних або лаунчпулів, або голосувань. І також будемо тоді виводити зі стейкінгу і працювати далі, заробляти на пулах і голосуваннях.